Трошки незвичайна інспекція. Сьогодні ми приїхали до цього чоловіка Богдан. Ми йому будували ось цей же ж дах, на якому я стою років 5 назад, напевно, що. І він живе в Lombard. В Lombard минулого тижня трапився величезний град, 2.25 інча і вітер 72 милі за годину. Ми робили тут дах, ринви всі міняли, міняли siding на гаражі, дуже багато роботи робили. І я подзвонив клієнту, кажу: "Слухайте, Богдана", Богдан дуже, дуже, дуже приємний і хороший чоловік. Кажу: "У вас тут град був недавно, так може провіримо, подивимося, чи ваш дах в порядку". І я пам'ятаю, я не пам'ятаю, я мало що пам'ятаю насправді, я провірив. А град був справді 2,5 інча, 2.25, погода так показує, report. І ми подивилися, а ці shingles и, що ми взяли, це shingles и, які мають рівень 3 протистояння граду. І знаєте, як часом кажуть, що книжка пише одне, там вони можуть, вони сильні, вони хороші, а в житті буває по-іншому. Я тільки що подивився на цей дах, дивіться. Жодної царапини, нічого не побито, нічого не відлетіло, слава Богу, стоїть все так, як має бути. Тому, якщо будуєте дахи, будуйте з правильними будівельними матеріалами для того, щоб бути в такій самій позиції, як сьогодні Богдан. Слава Богу, град пройшов, вітер пройшов, а даху нічого немає.